Так, громадо, привіт, ми з України. Слава Україні! Слава нашим героям. Так. Е, цей. Приїхала машина. Ну, тобто це я приїхав, вже пообідав. Зараз подивимося, що, що приїхало в машині. Вже їздили, їздили сьогодні, кидали, кидали в цю машину. Все підряд. Так, приїхав ріпак. Ріпак. Матрікс. І якийсь ще Біактріс. Біактріс. Ще такі мішечки солідні. Зараз подивимося. Я ще не роздивлявся. Бистро на Рідоні нам бистро купили ми. Практично позавчора заплатили. Сьогодні дзвоне вже ця Ярославна, менеджер, каже, що вже готове, вже приїхало. Так, дивимося, що тут я пойму. F один. Clearfield. Так. Хотів вагу глянути. Мішочок такий, не знаю, зважить. Та щось важке таке, кілограм більше десяти точно. Так, де ж вагу глянуть? Зараз. Так, знайшов. Мелкими буквами написано. Так, десять і чотири кілограма. Маса тисячі шість з половиною грам. Схожість дев'яносто чотири відсотки. Рік випуску дві тисячі двадцять другий. Країна-виробник Німеччина, Гер... ну, Германія, продавець, там туди-сюди. Д С В. Так, шість і чотири. Такий мішечок, знаю, що ну це так, прилічно. Це те саме, що можна сказати, наче насіння. Насіння буває по вісім, по дев'ять кілограм. Так, а сто п'ятдесят тисяч, да, сто п'ятдесят. Мішечок такий стоїть в районі шести тисяч. Що той, що там, плюс-мінус там. Такий, не знаю, десять і шість кілограм, це щось. Для мене це інтересно. Я ж кажу, насіння буває. Це виходить, нам треба посіяти його триста п'ятдесят тисяч. Це в нас вийде десь на чотири, чотири гектара. Це нам півтори тисячі на гектар. Я думаю, це в принципі приємна ціна. Чи я раніше так, ну, поки ми положимо, щоб, щоб зора там воно лежить такі, що можуть хватить і под, подряпати. Такі важкі мішки. Так, що ще головне ми купили? Зараз тут темно трохи в гаражі, ну зараз я вам покажу. І саме головне, тут ще ріпак. Ой. Саме головне, ще приїхали Так, саме головне ще, саме головне. Оце в цьому ящичку тисяча доларів. Приїхали диски. Диски на ріпак. вісімдесят отворів. Так, малий, йди. Не хекай тут. Так, вісімдесят отворів. Такі міліметр, я думаю, отвір десь на глаз. Так, що до нього? Оце отакий диск, комплект стоїть сто двадцять доларів. Получається. Кусок пласт пластика. Що сюди ще входить? Витрусимо зараз. Так, малий, тікай. Бо я знаю, що ти зубатий. Так, входить інструкція. Там Сережка, Серега, інженер, розказував, в принципі, ну, та ми самі розуміємо, що треба як скласти. Отака інструкція. Надо такий механізм щоточковий, ось ми склали тут. Ось він. А, отака штучка із щоточкою, бачите? Запечатана, на болтик прикручується. І що там ще? А, і саме ж кольосико, яке виталкує ріпак. І ще якась ленточка клеїться, непонятно, оце тут ось. Ленточка клеїться. І кольосико ж, понятно, ви, ви як обично, на, що під цей, ну під диск, воно, бачите, зубчики йдуть, і вони з, з, з цієї обратної сторони прокачуються, ви, ви, ну, щоб не, не, не залипали дірочки. Оце чотири пластмаски, чи як, три, три таких пластмаски, сто двадцять доларів. Ну, що зробиш? Так, куди ти поїхала? Так, дивимося, що ще приїхало. Що ще приїхало? Оце в цьому пакетику. Трошки запчастин до, до комбайна. До комбайна. Так, ну це понятно. Солідол. Солідол. Вчора тільки на диски два тюбіка ви. Диски. Оце вам і, і класика. Думаю, помажу ж диски. Почав мазати, блін. Два тюбіка пішло на, на диски паладу. Поки місь промазав, прошприцював, щоб полізло ж хорошо, прокрутив їх, по, ну, щоб те вигнав трохи там старе. Так, що ми купили? Такі пальці у нас стоять пластикові, ну, сам Ірак, ну це же ж, як його звати, Іраклі, сказав, що типа підходять. Отакі глазки треба пластикові поміняти. І кажуть, нові жатки вже комплектуються не пластиковими пальцями, а желізними. Купили таких пальців.
Таке по мелочі, купили таку раз і таку пачку грошей викинули. Так, потім ще що купили. Так, що купили? Датчик щось у мене перестало показувати. То його, як, в началі сезону ще щось дергалося. Показателі ці, показателі та руху. Швидкість комбайна. На коробці стоїть такий датчик. Воно там датчик, магнітик такий неодимовий. Ну, така маленька штучка, півтори тисячі. Півтори тисячі. Ну, зараз спробуємо поміняти, може щось наладиться. Ну, я не знаю, що воно там, треба поміряти глибину, правильно його виставити. От шестерня там, по ідеї, от зубка воно, ну, як, считає оберти на якісь, на, ну, шестеренка і на зубок воно підводиться і потім рахує. Так. І саме головне. Саме головне, саме головне, трубка. Щас, блін, рукою незручно. Бачите, як John Deere запечатує. Запечатує. Короче, виходить не так, як на нашій техніці, що трубка кожна. Купляєш трубку, трубку і кожна підгинаєш. Ну, вона і тут по логіки, всі вони однакової длини, а тільки вже з заводу погнуті під свою, під свою форму. Ну, це виходить. Що в нас вийшло на тій трубці? От, от крутилася на комбайні, от крутилася зажимки, ну, які стягують трубки, щоб вони не вібрірували. От, от пустилося, там дуже в роботі, там десь бігать, заглядати, ну, може й, наче в началі сезону пробували, наче все було нормально. І, коротше, лопає трубка тако по оцей, ось дивіться, по оцю штукенці. Ось, бачите, колечко, і тут отак під колечком, ну, тріщина, виходить, воно все зажимає, туди, до, до, при, прикручується до форсунки. І вона лопає, і, коротше, сюди солярка починає псикати. Е, ну, коротше, обризкало весь комбайн. Ну. А воно ж тут система яка? Рампа, типа, і там скільки тисячу чи вісімсот, чи скільки, ну, атмосфер. А вже форсунка потім відкриває електронна. Ну, це ж вприск. І виходить, в рампі падає тиск, і тож комбайн в началі, ну, тупо секунд там десять треба було крутити. Крутиш, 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 поки між насос, насос там дві секції толкаючі. На, накачують у рампу, а потім з рампи вже тиск появляється, відкриваються форсунки, вже електронний вприск. Ще лопає по оцю ерунду у нас Ну, та все зніму та покажу. Ми беремо тут, я беру, що, що його зробити. Усе, закриваємо різьбу, тут закриваємо. Я беру полуавтоматом, тут заварюю. Заварюю, обточуємо, пробуємо під цей, ну, компресором, воду, все чітко не, не йде. Починаємо закручувати, не вистачає різьби. Бачите, тут ось воно виходить вглуб. Я ж там наварив, тако раз, воно у нас отак десь вийшло, ну, типу, уперлося. Заварили чітко, все ж там обточили, ну, тут, типу, що цю ж, отут оцю, об, ну, де воно тріснуло. Блін, що робить? Беру, розгинаю трубку, отут перерізаю, нафіг його. А тут, виходить, в цьому штуцері, ось воно впирається, бачите, десь в цьому місці, де кінчається різьба, оце так якраз воно тут упирається. Ну, там як подивитися, воно всередину, ну, така виточка, де впирається, ну, сам прикручувати. Беремо сверло, по-моєму, на тринадцять туди, на тринадцять сверло туди, рівно якраз підходить. Ми просверлюємо ще міліметрів, та воно тут, бачите, який, оце на всю висоту гайки, тут десь отак до половини просвердлили. О, раз, чітко, все закручується, вже у нас навіть більше вийшло. Бо навіть удивилися, що на комбайні чомусь з завода закручується, ну, буквально на три витка. Ну, зараз буду я цю ставити, дивитися, ну тут наче глибше, ну наші трубки, отак виходить, ми, бачите, яка різьба тут дюймова, ну, блокові, якась груба. І тако на три витка тільки закручено, прижато до форсунки. Тут уже, видно, топлівна стоїть якась європейська, що різьба тут мелка. Ну, це так, видно, зробили такий, не пойму чого. Ну, тут, тут уже мелка різьба, обикновенна, як, як должна бути. Ну, то є така сама штука, ну, оця така сама, а тільки пробку не хочу знімати, там цей. Бачите, яка трубка товстостіла, вообще, вариться ідеально. Це ми, в принципі, заварили тут, потім я тут, щоб вже зняти оцю херню, я тут перерізав повністю трубку, зняли оцей штуцер, просвердлив, потім підсоєдинив трубку, ну, то есть притулив, зварив її по кругу капітально, ну таким, ну прямо шов такий капітальніший. Потім в цьому в одному місці тут було ще потерто, тако, де був хамутик, повністю перетерто, практично вже було пошти до, до цього. Я там ще наварив, ну, коротше, <laughs> та зараз зніму та покажу. Коротше, коротше, такий ремонт. І, в принципі, ну, скільки це, на нас на ріпаку случилося, то, в принципі, і пшеницю откосили, ну, кажуть, понятно, що стрьомно, може лопнуть. Це з таким шуткувати не, не цей, ну, лопнуло воно було тоді в неділю чи в суботу вечором, обично на вечір, комбайн на полі, що робить? Зробили косе, там камера ж у мене ззаді стоїть. То рискнули, в принципі, ні, ну, косе робить, трубка ідеально, все працює. Так, датчик вкинули, все вкинули. Так, підемо зараз ремонтувати, зараз покажу.
Так, далі. Працюємо далі. Почав встановлювати диски. Цікаво, як вийде. Так, що ми тут зробили? Бачимо, ця вся система, вона тут на защёлки, вона тут так і стоїть. Я так поняв, вона буде щось. Все одно диски йдуть по тій самій окружності. Ну, що круг, що в цього. Це не погубить хоча б. Це диски соняшникові трьохміліметрові. А є ще, якщо мелкий соняшник висівати, є там два з половиною. Получається, окружність оця, вона одинакова, що на рапсових, а ну зараз глянемо. Ріпакових. Ріпакових. Ну, да. Бачите, окружність така сама. Точно. Тільки тут, скільки ж тут? двадцять одна, по-моєму, отвір, должно бути написано. Тут. А тут і не написали, блін. Надо рахувати. Ну, по-моєму, двадцять. Короче, зараз порахую. Так, короче, порахував двадцять вісім отворів. двадцять вісім, а тут вісімдесят. Це що виходить? У скільки раз швидкість? Ну, короче, в три рази. В три рази десь примерно. двадцять сім, двадцять сім, не двадцять вісім, двадцять сім отворів. Це виходить там двадцять один, вісімдесят один. Ну, в три рази, типа, три рази. Отворів більше. Так, зараз його ставляємо. Ставиться така щоточка, бачите? Така пластмасочка, така щоточка, яка буде згрібати по цю сторону. Так от диск буде йти оцею стороною, буде працювати. Отак буде йти. О, зацеп і буде працювати. Тут привід. Стоїть така ж, бачите, який штукенція. Вона буде бігти по цих отворах, викидати весь все сміття, яке буде забивати, щоб у нас було чотенько. Так, ставимо. Так, поставили. Получилося, що у нас? Отака ця. Де та чистилка? Не бачу її. Де він десь тут? Короче. Ага, ось. А, ну ось, бачите, видно вам? Колесико як іде, перекриває отвір. Ну він не виталкує, не знаю. Ні, ну щось може і виталкує. Витолк... Виталкує, ще отвір перек... Ну, я думаю, вже ж провірено, чиститься. Так, і ставимо. Зараз ставиться воно швидко. Шланга трошки задубіла вже.
Так, ящик трохи подвинуть. Ось оцим, цим, цим сюди, а цим сюди. Так, трошки вас поносю. О. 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 Щелк. Щелк. Все. О. Пошла жара. Так, ну. Короче, я таким образом все зараз переставляю. Це все складаю. Вона той рік пригодиться, я думаю. І все. Надо така отверточка. Треба підбирати під болтик, бачите, яка. Я думав, що мелка, там якась спеціальна. Хорошо, що є багато різних видів, а там якась грань така цікава. Так, ну що, бо болтика можна злизати, а потім це ж багато раз відкручувати. Так, ну що, тепер устанавливаємо і все. Що тут у нас по цьому? Я хотів показати вам. Ой. Ось ми на оцій, ось бачите, сімипровод. Ми його трошки пере... Він там отвори видно. Ми його сюди як подвинули. Він аж був аж сюди заведений. Ну, десь сантиметра полтора ми його сюди перевели, щоб як сімінок рівніше падало, бо все одно. Ну, та це всі кажуть, мені і хлопці, і, і Жека казав, і, ну, всі, і Артем Лаврик, що трошки крутіше. Ми його сюди як підсунули, він тепер рівніше зерно падає, не так б'ється. Получається, пролітає. Так, тут ще датчики треба повитирати, мабуть. А, зараз компресора включу та просто повидуваю зжатим повітрям. Щоб воно було все чудово зразу, бо можуть, якщо датчики забиті, може там сигналізація глючить. Так, ну тепер, що там, у нас в три рази більше отворів, це вона типа зараз у нас буде висівати на цих параметрах сто вісімдесят тисяч. Там на комп'ютері переклацаємо, чи на тому планшеті, а тут прийдеться переставити ще. Я там зірочку, ну, це зараз порахую. сто вісімдесят, це, коротше, три рази сто вісімдесят, двісті шістдесят, двісті шістдесят і ще хоча б сто. Десь на два з половиною. Ну, це ж таблички. Ну, десь якось пере, пере, пере... Бо таблички немає. Зірочки. Зараз порахуємо, вичислимо. Ну, це просто калькулятор треба взяти і все воно покаже, скільки буде тисяч. Зараз калькулятор порахуємо, яку підібрати. Там є тринадцятки, по-моєму, чотирнадцятки, шістнадцятки. І тут оце тут, не знаю, ці здорові. Придеться цю здорову ставити, а потім здорова буде крутити маленьку. Ну, типа, порахуємо пропорцію. Ну, це як коробка вищитується. Так. Зараз будемо і трубку ставити і все. Так, поїхали далі.
Так, що ще зробили, бо не додивився. Скажуть, інструкції треба дивитися. Оцю доклею, бо спомнив, що не доклеїв штучку. Така, типа липучий скотч на скотчі, така м'яка, клеїться вставочка тут ось. І опустив на самий мінімум. Ну, бачу, в них тут намальовано, стоїть на самому низу. Де воно так хорошо видно. Тут ось на малюнку видно, що стоїть нижче. Ми поставили вище, бо кукуруза буває зависає. То ми підняли максимально вверх. Ну, тут ще не пойму, як воно регулюється. Щось класнуло, якісь защолки там, ну, коротше, перевів в самий низ. Ну, воно у нас стояло саме вище, пам'ятаю, ще як зразу ми сіяли. Е, кукуруза, якщо крупна, підвисає. Так, далі. Так, ну що, робочий процес продовжується. Все переставляємо. Та переставляю і дивлюся, як воно працює. В принципі, ця. Це ми а зараз сюди перевели. А, за оцю штуку. Що виходить, що дивіться, як отака железячка, йде окружність, і потім, виходить, ріпак наче щищає, щоб він сипався. А тут щоточка, бо я зразу думав, що щоточка згрібає ріпак. Получається, щоточка, який прилип, а, ну да, теж підгрібає. Що виходить, на диску нічого не, не залишається. Якщо так окружність подивитися, то зразу ріпак згрібається, поняли, цією железячкою. Ну, окружність тут таке, як, як намалювати, воно прямо видно по диску, як ложиш, то диск там можна було, блін, тільки поставив. Зараз. Так, ось дивіться. Получається, тут воно в отвори, мені видно. Отут воно як стає диск плотно, тут, ну, десь примерно центрується ось він. Тут вже ти його, по-любому це його центр. А там воно в отворах видно железячку оцю ось. Ось оцю железячку видно. Що вона отворів чотири-п'ять пере, перекриває. Тобто, по-любому, як скидувач сім'ян ще працює. Не тільки це, а ще скидувач. От, наприклад, сімена, насіння, наприклад, соняшники кукурудзу, вони просто падають, вакуум не стає і падають. А тут, виходить, як типа прилипло, воно ж насіння легеньке, і типа може залишиться, чи статічне, чи, ну, по-любому тальк будемо кидати графітку, щоб не цей, ну якийсь помішаємо. Ну, що воно типа щистило, а потім вже навіть якщо і навіть не щистило, та воно чисте по-любому, воно там іде геть плотно. Ось дивіться, та ну прямо видно там в дірочках. Блін, як там вам показати? Ну? Воно, воно, о, бачите? Це скільки воно перекриває дірочок. Так що цікавий момент, як працює.